Привіт, мужики. Відеозвернення до Букати Сергія. Хочу таке предложення, таку пропозицію висловити. Хочу заказати 400 отаких деталей, 400 лап до столів. Соответственно, якщо по 4 лапи на стіл, це 100 столів. Якщо по 6 лап, часом я роблю, ну, трошки менше. І так. В принципі, форма, чого форма вибрана така, коли тут брусок чіпляється, оця відстань має бути, наприклад, коли столешня 70 см на маленький кухонний столик, то якщо взяти 30 і другу лапу 30, це вже 60, і плюс брусок 8,5, ну там, виходить, столешня виступає там по сантиметру, по пів сантиметра. Лапи стандартні, якщо навіть я роблю столешню на 80, то там виглядає по 5 см з країв. Це нема страху. Лапи мають бути стандартні, все як на заводі. Дальше. Ну, в принципі, щоб я не заморочувався. От я тут намалював на фанері. Получається від верха, від вершини 30 см, 30,5. Ну і тут 30 сантиметрів. <clears throat> Оця висота соблюдається із-за того, ну, плюс-мінус, так сказати, сантиметр, бо звідси пляше вже нога, висота ноги, нога теж стандартна, щоб не було заморочок. От така система. Може, Сергій щось предложить цікавіше, на своє усмотрение, так сказати. Просто я таку лапу вирізаю ще по такій причині, ну, таку форму вибрав, щоб менш було відходу. Коли я беру таку заготовку клею, Ну, вона може бути навіть в середньому 16. 16, 16. Я торцую в чорновий розмір 16,5, коли щити клею суцільні. Не завжди виходить вирізати суцільні доски. Клею в щит, ріжу по 16 см. Щит роблю метр 10. Така виходить заготовка. Метр 10 на 16 і 5. І тут, виходить, ідеально вміщається 4 лапи. 4 лапи — це вже один стіл. Так, далі на рахунок фрезеровки. Фрезерую, ось уже готова лапа. Фрезерую я. Всі вже бачили мої відео детально про лапи до стола. Фрезерую отакою фрезою. По підшипнику шаблон теж показував. Шаблон із фанери вот таким принципом. Зажимаю ручною струбциною. Оскільки в Сергія є хороший парк станків, інструментів, скоріше всього, може бути так, для швидкого рішення проблеми може бути настроєний ЧПУ станок. І ця фрезеровка може бути не тільки гладка, плавний полукруг, а на усмотрение Сергія Букати, аби, чого я вибрав таку форму, легше шліфувати. Якщо Сергій предложить, щоб лапи вже були пошліфовані, то мені немає різниці, яка буде фрезеровка, яка буде форма лапи. Так, далі теж немає смисла, ой, теж немає принципа великого, чи буде воно торцове зрощування, чи як там буде краще Сережі получатися. Головне, щоб не було страшенних чорних сучків. Так само і по ширині можна склеювати, там, дивитися. На рахунок синяви, ну, із 400 лап, я думаю, штук 40 на 10 столиків із синявою лапи можуть пройти.
Через те, що колір може бути темний. Ну, 100% гарантії я дати не можу, який колір буде нас замовлятися. Так що бажано без синяви. Шліфовка, плоскость і після фрези теж як буде получатися. Крепко не хочу нагружати своїм заказом Букату Сергія. Просто що не вспіваю, так сказати, працюю сам, поки виготовить ноги, поки виготовить столешні. На лапи трохи не вистачає часу. Ну, от такий заказик. 400 лап на сьогоднішній день я можу заказати. Оплату, так сказати, і порядочність <laughs> гарантую. Так як працюю з людьми вже 10 років, знаю закони бізнесу і порядочність соблюдати перш за все. Далі свердлить я вже буду розмітку проводити сам, як мені проще фіксувати лапу до стола. Форму Сережа може теж більш-менш змінити, як там буде йому получатися. Факт того, що периметр, не периметр, а розмір має бути 30. І так 30. Ну, так як показано. <clears throat> Так як показано на... Оце має бути ця висота 30 і ця висота 30. Ширина точніше. Саме основне осталось ціна. Я не буду казати, скільки я можу предложити, заплатити. В принципі, столики у мене дешеві є. Це, можна сказати, поток 100 столів. Якщо далі все буде нормально, якщо мене ціна буде влаштовувати, я б заказував би їх стабільно. Плюс на дорожчі столи можна щось було б уже якісь візерунки чи узори фрезерувати, оскільки в Сергія є ЧПУ станок, який дозволяє робити любу складність і форми. Матеріал, наскільки я поняв, буде сосна, оскільки в мене вся продукція із сосни переважно. Якщо Сережі буде проще зробити з берези чи з вільхи, без різниці мені. Ну, звісно, дуб чи ясен не підходить через те, що стоїмость буде такої лапи велика. А продати весь инструмент, щоб купити лапи, <laughs> немає смысла. Буду чекати від Сергія. Чим швидше він порахує собівартість, ну, скільки буде коштувати одна лапа, тим швидше я, ну, замовити я вже хочу 400 лап на перший час. Чим швидше Сергій порахує собівартість, тим швидше улагодиться, устаканиться це питання. Далі зв'язуватися будемо, якщо все буде добре, якось, мабуть, по телефону, обговорити всі нюанси. Хоча нюанси вже всі я висказав. Особих критерій таких на цих лапах не повинно бути. Ну, більш-менш акуратно. Сережа працює <clears throat> з мебелью не перший рік, повинен розуміти, що і як вона має виглядати. Далі. Наскільки я поняв, це буде відправлятися все новою поштою. Якщо Сережа захоче його зробити, цей заказ, відправить мені новою поштою. Ну, тут, я думаю, з доставкою проблеми не буде. Розрахунок теж обговоримо, <clears throat> як буде Сережі краще. Ну, ось такий перший крок до співпраці з Букатою Сергієм. Чекаю позитивного, положительного, так сказать, ответа, відповіді. До нових зустрічей, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде багато цікавого. Пока.